Всім привіт! Мене звати Руслан. а Ви на каналі про бізнес і чергова розпаковка на каналі. Укрпошта загублені посилки близько 20 штук. Все це було або не забрано, або повернуто, і це все те, від чого відмовилися або загубили, коли намагалися доставити. І Через аукціони це потрапляє до нас. Аукціони державні, все законно, не турбуйтеся. Саджуйтесь позручніше, беріть смаколики, а ми приступаємо. І перш ніж розпочати із загублених посилок, я пропоную розпакувати ось таку посилочку від 25. -у. Це сьогоднішній спонсор нашого відео. Твенті Five. Сьогодні у нас колаборація, сьогодні у нас рекламка, сьогодні у нас кава. Для того, щоб кожного дня знімати для вас випуски, щоб вони були динамічними, щоб вони були бадьорими, я завжди використовую каву. Але кава завжди має бути правильною, міцною та смачною. Сьогодні ми будемо пробувати особливу каву, як я вже сказав, від 25. Так, давайте подивимось, що нам прислали. Так. У нас тут два пакуночки а власне каву, яку я, чесно кажучи, обирав самостійно. Тому що в мене а, прискіпливі такі знаєте, смаки, і я мав обрати те, що мені буде подобатись. Ель Сальвадор і Рот Бленд. Два варіанти ми обрали. Два варіанти ми будемо куштувати прямо зараз. Так, давайте подивимося. Я вам скажу, що я тільки зіпку убрав, а аромат вже полетів. Так. Давайте подивимось на зерно. Ну, Я вже бачу своїм досвідченим оком, що це відмінне зерно. ну, прям... Клас 10 із 10. Так, ну щоб перевірити, чи якісне зерно, я завжди його куштую. Так, ну що ж, перша наша чашка кави готова. Це власне. Road Blend від 25 Fife, тому коштуємо його. Слухайте, це смачно. І це ніжна кава. Я впевнений, що 25 від Ель Сальвадору, там, де Еспресо в нас, той буде значно міцніший. А це, як то кажуть, поранку розговіятися саме те. Да, ось така інтеграція в нас вийшла. Тому якщо ви любите каву, залітайте всі посилання в закріпленому коментарі. Там ви зможете знайти і смачну каву, і безкоштовну доставку від 350 гривень. І навіть знижечку за моїм промокодом. Тож, якщо ви кавоман, вам туди. А якщо ви не кавоман, я пропоную розпочати з. Розпаковки беремо ножа. Сьогодні не скальпель, він десь подівся. Я не знаю де. Якщо ви його бачили, напишіть мені. Так, я пропоную розпакувати першу невідому. І отак от ходу, із невідомої посилки, в нас відбувається телепортація в. Приблизно, я думаю, 2005-2006 моїх років, де я, маючи схоже щось на такий телефон, не такий мажорний, звісно, в два більший, але, тим не менше, бездротовий, Домашній стаціонарний телефон. Я думаю, більшість хто нас дивиться із молоді. Ті навіть не знають, про що я говорю. Але так раніше були ось такі телефони. Була станція і була ось така трубка, з якою ти міг ходити по квартирі і розмовляти. І повірте, це була велика розкіш, тому що коли в тебе були дротові, це було просто жесть як незручно. цим ти навіть міг подзвонити корішу, сидячи в туалеті. Тобто, так, як це ми робимо зараз. <с mãozession> Месенджерів не було, але тим не менше. Не знаю, чи це щось може коштувати на сьогодні. Ось так це, до речі, виглядає. Ну, тоді це було круто. Бінатон я не знаю, що це за фірма, але ми спробуємо продати це за 60 гривень. Якщо вдасться, то плюс 60 в копілечці. А ми йдемо далі. Так, тут була ось така коробка, видно, що вона розпаковувалася. І тут у нас а, навушники. 3,5 роз'єм. Такі навушники, я так розумію, вони а, нульцеві. А може і не нульцеві. А, так вони взагалі не нульцеві. Я чомусь думав, що вони нульцеві. Бачите, а там вже подушечки прям поюзані, поюзані. Життя вони побачили. Просто в коробочку запаковані. Можливо, тому від них і відмовилися. Тому що, коли оця шляпа лізе, то використовувати їх нереально, як на мене. Так, намагаємось це все просунути назад. Коротше, зробимо це пізніше. Тут я не впевнений, що це звичайні навушники. Написано headphones, sound limiting, lightweight і soft -temp Comfortable. Ось такі Майдудліс якісь. Окей, відкладемо це в сторінку, подивимося. Пізніше, чи це може щось коштувати. Але через їхній стан я підправляв це все на лот, де за 60 гривень там продається 20, 30, 40 предметів. Це, до речі, в мене і це є в нашому телеграм-каналі. Посилання на нього в описі. Тому йдемо далі. Давайте жовтеньку. Як ви знаєте, жовтенькі, а, як на мене, вони найдорогоцінніші. Останнім часом їх дуже мало. Але, як на мене, то предмети там найкращі. Одразу бачу Made in China. Так, і я знаю, що це. Це у нас епілятор жіночий, який працює від двох батарейок. Батарейок немає. І, скоріш за все, свої я також не знайду, тому перевіримо пізніше, але мінімально 60 гривень я дам. Я думаю, він працює. Так, ідемо далі. Так. Ноутбук. Але, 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 що я правий. А я думаю, що я правий. Так, а, мишка. А, тут у нас а, стіч, до речі, трендово на сьогодні, тому що стіч у нас в кінотеатрах крутиться, там великі касові збори. Я. Ага, тут кнопка. Я думаю, що це можна буде стовідсотково продати. А, так це виглядає. Це дитячий лептоп власне. Я не дуже шарю, що на ньому можна робити, чесно кажучи. Так, він не вмикається. Скоріше за все, тут потрібно буде замінити батарейку. Видно, що він юзаний, не нульцевий, але тим не менше, стан такий, знаєте, ну, нормальний. Якщо замінити батарейку, він буде працювати, я думаю, гривень 200 ми зможемо за нього вилучити. А якщо продавати так, як є, то це лотерея. Так, мишку не загубити. І йдемо далі. Так. Таке нам вже попадалося. Ага, тут навіть не повний набір. А, викрутка і бітки до неї. Але тут видно, що це Бушка. Попередній нам попадався такий самий набір, мені здається. Він був мульцевий. За 60 гривень я його продав. А, спробуємо продати і цей за 60 гривень, але через те, що він неповний, можливо, не вдасться. Подивимось. Так, йдемо далі. Так, лазерна указка. М -м, від звичайної пачкової батарейки це плюс. Перевіримо, якщо він працює, то це точно з 60 гривень за нього можна буде вилучити. А, в принципі, ну має працювати, а там хто знає. Так, ідемо далі. Такі штуки я не люблю. У їх дуже багато попадається. До речі, це якийсь некомпактний, незручний, як на мене, із ДОП. Кнопками. Сюди вставляється телефон, зажимається, фіксується, і ти, в принципі, граєш цю штукою. Не розумію і досі, на що воно потрібно. Як на мене, це незручно, але тим не менше попадається з десяток за весь час, крізь мої руки, точно вже пройшов. Йдемо далі. Так, чехол для планшету. Навіщо це силіконова штука? Я, до речі, не знаю. І як фіксується тут iPhone планшет, я також не знаю. В оці штуки, скоріш за все, продівається сам планшет. І, типу, в залежності від розміру, діагональ сюди можна навіть телефон. Окей, прикольно. Щось новеньке. Так. За весь час а, в Європалеті, коли ми купували з вами ще в другому сезоні. А, ну, в принципі, той сезон, що ви зараз дивитесь, тому що локація, яку ви зараз бачите, це локація третього сезону. Але відео буде виходити раніше завдяки нашим партнерам 25, на яких посилання в описі. Я нагадую. Так, ідемо далі. То в Європалеті нам попадалася штука, тільки там була ще клавіатура. І продалася вона близько 200 гривень. За цю я дам 60. Так. Ключі і викрутка. Ключ. Оцей точно новий. Тут є ця штука, скан. А цей. Так ключ як ключ. Ну і викрутка. Так, окей. Йдем далі. Не знаю, чи вдасться за 60 гривень продати. Якщо вдасться, я буду задоволений. Так. Бачу цей гламур. А, вже нам попадалися такі капці. Я навіть одні вже в Телеграмі продав. І, знову ж таки, плюс одні 38-й розмір. Ось такі. Ну, 60 гривень. Дорожче, я не впевнені, що продам. Так. У мене є така коробка. У мене є ось така штука. До речі, я так а, сміявся з цього пакування. Це ж, типу, прийшли, скоріш за все, подивилися, відмовилися. Той пакет, якому відправляли, або навіть коробка, був пошкоджений, засунули в оце і все. Просто приклеїли до оцеї штуки і на цьому все. Це діч якась. Так, це у нас фотоальбом. Ну, Обичний фотоальбом. Порожній, без, без нічого. Плюс 60 гривень. Якщо пощастить, в лоті з. Десь у мене ще один був. Виставлю два фотоальбоми. Якщо продам, то круто. Так, зрізана бірочка десь свого ножа. Видно, що коробка вскривалася. Так. Угу. Точно видно, що коробка вскривалася. 6. Так, повний ящик мікросхем проводів. Так. Такі штуки. Ну, там реально повний ящик. Я нічого там цікавого для себе не бачу. Не знаю, чи вдасться таку штуку продати. Що пощастить, але в мене там і телефонні плати десь лежать. Оця вся е, фігня. Ну, я не знаю, що з ним робити. Для мене, як людини, яка ніяк з цим не пов'язана, воно не цікаво. Це має бути цікаво тому, е, хто е, займається там, ремонтами, якимись мікросхемами цього всього. Так, шмотки. Так, Adidas. Olympic Колекшн. Ну, бірочка Адідасовська. Тут ось бірочка Olympic Колекшн. Так. Команда JB Лондон 2012. Цікаво. Отакі От штуки віддали продавати на eBay. Отакі. От Це вважається там, колекційними штуками, і воно може бути цікаве. Так, тут у нас Zara так воно виглядає? в пилюки капець просто. Ну, зі складів Укрпошти, в принципі, чого можна очікувати? Зрозуміло, що воно буде в пилюки Так, ідемо далі. Що це таке? Start mark. In fifty meters. If you start again, I am going to get out of this car and catch a bus. In a moment, I am going to lean across you and tell the policeman that you're an idiot and you're very sorry for driving so side the petrol cap is on. Я не знаю, що це. Офігеть. Так, це треба буде виставити обов'язково в Телеграм. Та не балакай. Там підскажуть, що це, і навіщо це? Я не знаю. Дякую. Так, і остання на сьогодні посилочка. Давайте подивимося. Дві штуки за один випуск. Ну це треба постаратися. Знову ж таки, ви зрозуміло, так? Да? Ну тут, правда, не така штука, тут прям під якусь конкретну модель, де тут ось камера має бути всі ці діла. А там більш універсально. Ну, це така, знаєте, цупкіша, твердіша, можливо, дорожче буде коштувати. А там оцінимо в 60 гривень і спробуємо це продати. Що ж, в мене на сьогодні все. Я вдячний сьогоднішньому спонсору, який допоміг вийти цьому відео раніше. 25. Друзі, якщо ви любите каву, і вона тече в ваших венах, як і в мене. Нагадую про посилання. Воно в описі. Залітайте, буду вдячний.